Цей засіб потрібен всім. По-перше, на нього подивіться, як лягає макіяж. Подивіться просто, як сяє шкіра. По-друге, він не обтяжує, вам не буде його забагато, навіть якщо у вас жирна шкіра. По-друге, він дуже класно відновлює шкіру, яка на активах. А я вірю, що ми всі на активах з вами, тому що у всіх точно є ретинол або ніацинамід, або кислоти, або ми ж з вами просунуті дівчата з просунутим доглядом. І цей гель дуже класно відновлює шкіру, стабілізує, наповнює її в період днів без кислот. От його не варто використовувати прямо в день, коли використовуєте ви кислоти, тому що він також є активним. Але наступного дня і всі інші дні дуже круто його використовувати під крем, як підложку, особливо зараз на зиму. А влітку ви можете його використовувати просто як ваш самостійний засіб, якщо у вас жирна шкіра чи комбінована, і як ваш самостійний засіб. Не думайте, що якщо у вас, наприклад, жирна шкіра чи комбінована, і вона і так жирниться, і вам, о боже, все, мені і так багато всього на обличчі. Ні, це дуже велика помилка, насправді. Вам навпаки потрібно зволоження, тому що чим більше шкіра жирниться, тим більше вона кричить: мені погано, мені мало звологи, дай мені пити. Ви її ще більше сушите масками, там, матуючим всім. І от дивіться, в мене комбінований тип шкіри. І як визначити, якщо ваш комбінований тип шкіри є здоровим? У вас не жирниться шкіра і у вас не пливе макіяж. Якщо у вас комбінований чи жирний тип шкіри, у вас жирниться шкіра і пливе макіяж, вам потрібне зволоження. Але зволоження правильне і найправильніше зволоження для жирної шкіри – це зволожуюча маска, зволожуючий гель і зволожуюча сироватка з серії Clinical Solutions. Це ваш топ, який у вас має бути, тому що крем не дає зволоження, він не наповнює шкіру, він захищає. Гель наповнює, крем захищає, маска наповнює, крем захищає. Ніякий крем, який ви не додасте якийсь супер жирний, не наповнить вам шкіру, вам потрібні додаткові засоби. І от саме от вони класно будуть працювати. І якщо ви дасте шкірі достатньо зволоження, достатньо пити, вона перестане жирнитися, вона перестане виділяти багато себуму, тому що себум – це завжди захист. Тому, дівчата, в кого недостатньо зволоження, кому хочеться ще більше, кому хочеться таку сяючу шкіру, яка така жива, на яку легко дуже наносити макіяж, коли вона така прям вся супер-супер м'якесенька, кому хочеться, щоб у вас не було жирності, забрати в шкіри ось цю таку і надмірну сухість, і надмірну жирність, тому що це все про зволоження. А зараз нам точно всім недостатньо зволоження, тому що і опалення, і все інше. Тому додайте собі обов'язково ці засоби, додайте ще обов'язково ці рідкі патчі, вони вам будуть забирати набряки, прибирати, використовувати їх перед кремом, можна і поверху, просто перед більш раціональніше, він буде краще працювати. І обов'язково додайте собі ці засоби, якщо ви не знали, як ним користуватися, то поверх ваших сироваток цей гель, і далі він буде класно працювати і з бар'єром, і з наповненням, і з зволоженням, і відновленням шкіри. Я вам пропишу всі його властивості, дуже круті властивості. І поверх тоді ваш крем для обличчя. І так само маска для обличчя 2-3 рази на тиждень класно буде працювати. І обов'язково кожного дня вранці, ввечері гель. По-перше, він знімає всю втому, набряки. Я постійно працюю в телефоні, у мене взагалі немає втоми на очах. Це все цей гельчик.